Образ Пресвятої Діви з Ісусом, алмазна викладка, ну дуже гарна, блистить. Відео не передає того ефекту, який він є в реальності. Ну дуже гарна. Робота виконана прекрасно. Якщо комусь цікаво, пишіть, обов'язково відповім. Можливо, хтось не має часу зробити для себе таку красу, але дуже гарна картина, неймовірно гарна. Вона на підрамнику. Можна вішати так на стіну, а можна зробити в неї рамочку. Це вже за бажанням кожної людини, адже кожна людина має свій смак, свої вподобання, свої погляди абсолютно на все. Дуже гарна робота. Виглядає на стіні просто шикарно. Звертайтеся, пишіть, замовляйте.